Отець Ярослав Рохман працює медичним капеланом в обласному клінічному центрі паліативної допомоги вже близько восьми років. Він відправляє літургії у капличці, яка на третьому поверсі центру паліативної допомоги. Також спілкується з працівниками і пацієнтами установи. З медперсоналом навіть разом їздить на прощі. Наразі в обласному клінічному центрі паліативної допомоги лікують тридцять п'ять людей, четверо з них – внутрішньо переміщені особи.
Самопочуття як сьогодні?
Я простуджена, це во насмарк, чихаю.
Отець Ярослав Рохман каже, любить відвідувати пацієнтів закладу несподівано, тоді у них виходить невимушена розмова.
Тоді я можу застати людину в її різних е, якихось баченнях, в різних її емоціях, і це є дуже важливо. Бо коли я скажу, що я приходжу, людина вже готується, людина може так десь мати якісь вдавані трошки почуття емоції.
Михайло Барчук перебуває у центрі паліативної допомоги півроку. Його палата поруч з капличкою, тому, каже, добре чує, коли там проходить богослужіння.
Повертає тако кожен раз, поговорить з нами, підніме настрій і все, і може жити далі. Життя продовжується. Нема що хотіти. Коби воно всюди так було.
Одне із завдань медичного капелана – розмова з родичами пацієнтів. Часто це відбувається тоді, коли пацієнт перебуває в агонії, каже Ярослав Рохман.
Коли збираються родичі, я кажу, будьте разом і просто спілкуйтеся з вашою матір'ю, чи з вашим сином, чи хто це є. Тобто дайте їй відчуття ваших голосів, які мають заспокоїти. Скажіть все найкраще, подякуйте їй за це. Тобто це є те, що ви можете зараз зробити найкраще. Тому що е, боротися за її життя немає змісту зараз. Треба дозволити теж людині відійти з гідністю.
Людмила Оксана Андріїшин розповідає, що працює з отцем Ярославом Рохманом в тандемі, адже вона психологиня. Також додає, паліативна допомога передбачає соціальний, фізичний, медичний, психологічний і духовний супровід, який, власне, і здійснюють капелани. Така практика, каже, діє в усьому світі.
Духовність – це набагато ширше, ніж просто, наприклад, релігія. Тому що люди є різних конфесій, різних релігій, зрештою. А капелан в такому закладі працює з абсолютно будь-якою людиною, не кажучи їй, не, не надаючи якісь певні настанови, що ти повинен вірити в те, що вірю я, а вислуховуючи людину.
Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко під час робочого візиту на Прикарпаття дев'ятнадцятого вересня підписав наказ про запровадження посади капелан в охороні здоров'я та затвердження кваліфікаційної характеристики на цю професію. За словами міністра, в окремих закладах охорони здоров'я нашої області капеланів офіційно прийнято на роботу.
Зараз цей документ проходить погодження з іншими центральними органами виконавчої влади, буде заюстований в Міністерстві юстиції, і маємо надію, що до кінця року це буде все юридично врегульовано. Для чого це потрібно? Для того, щоб медичні капелани, які мають відповідну освіту, входили до складу мультидисциплінарних груп, які займаються психологічною реабілітацією, мультидисциплінарною групами і реабілітацією нейротравми і інших речей. І це загальносвітова практика.
Оксана Василик, Олег Кочержук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.